Не забуваємо про те, що нам потрібно оббігти фішки змійкою в одному і зворотньому порядку. Також обігаємо фішки змійкою в зворотньому порядку. Виконуємо танець, що схожий на полічку. Обігаємо фішки. Обігаємо фішки слаломом. Слалом. Рука за спиною. Пам'ятайте, як потрібно гарно танцювати. Рука за спиною в кожного учасника. Руку за спину іншу поставили. Рука обов'язково повинна бути за спиною. І виливаємо рідину і повертаємося швиденько до наступного учасника. Гра триває протягом 4 хвилин. Виграє та команда, яка більше набере води. Далі резервуари. Знаєте, що цей конкурс не лише на швидкість, але й на вашу увагу. Ці фішки повинні обігатися слаломом, отак змійкою. Руку за спину. Зараховується вся рідина, яка буде в посудині, а не на стульчику чи вздовж вашої бігової доріжки. Вболівальники, оплесками підтримайте своїх учасників. Підтримуйте оплесками. Також можете разом з ними пританцьовувати. Денис Юрійович нам показує приклад, як потрібно танцювати. Пританцьовуємо. Група підтримки. Третя хвилина добігає завершення. А ми ще не можемо визначити, хто ж нас буде переможцем з даного виду.
Пам'ятаємо, що всі фішки потрібно обійти колом, змійкою і назад також повертаємося таким самим способом. Наші весла повинні передаватися з рук в руки. Недаремно наші змагання сьогоднішні називаються «Веселі забави». Ми сьогодні з вами просто граємося та розважаємо один одного та своїх вболівальників. Продовжуємо, продовжуємо. Завершення молодості не означає завершення нашого конкурсу. А четвертий, п'ятий, шостий загін уважно спостерігає та вивчає усі помилки, які можуть бути під час проходження даного етапу. Розпочинаємо зворотній відлік. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Все, завершили змагання. Завершили змагання.